Українська оборонна промисловість значно наростила свої потужності, і це не межа. Про таке заявив міністр стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. Сьогодні він, а також міністр енергетики та соцполітики мали слово у Верховній Раді. Про що говорили посадовці та які важливі питання вирішували законотворці, подробиці у рубриці «Парламентський день».
Вони вистояли, не встояв бетон. Парламентарі вшанували пам'ять захисників Донецького аеропорту. Неякісні міни, добудова енергоблоків ХАЕС та фінансування дітей і сім'ї. На запит народних депутатів відзвітували урядовці. Закрити тіньові схеми. Верховна Рада хоче дозволити приватизацію комунального майна через конкурентні аукціони. Українська оборонка значно наростила свої потужності, і вітчизняні підприємства О П К щорічно можуть виготовляти продукцію загальною вартістю у тридцять мільярдів доларів. Про це з парламентської трибуни заявив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Його разом із міністеркою соцполітики Оксаною Жолнович та міністром енергетики Германом Галущенко народні депутати викликали до Верховної Ради на звіт. За словами Сметаніна, нині його міністерство робить усе, щоб виконати завдання президента України, а саме виробити щонайменше тридцять тисяч далекобійних дронів і збільшити виробництво всіх типів Б П Л А від найпростіших Еф Пі Ві до Мавік. Міністр зауважив, що Україна вже налагодила серійне виробництво всієї номенклатури мінометних та артилерійських повнокомплектних пострілів, зокрема ста п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів. Пояснив урядовець і проблему потрапляння на фронт бракованих мін.
Так, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року під час експлуатації партії загальною кількістю п'ятдесят чотири тисячі одиниць зафіксовано чотириста сімнадцять технічних неспрацювань мінометних пострілів сто двадцятого міліметру. У грудні минулого року виготовлено дослідну партію кількості тисяча чотириста одиниць, яку було передано на, до війська на підконтрольну експлуатацію. Випробування пройшли успішно і вже двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за результатами проведення підконтрольної експлуатації Міністерством оборони України прийнято рішення щодо відновлення серійного виробництва сто двадцятиміліметрових мінометних мін на зазначеному заводі та розпочато процес заміни тих партій, в яких були зафіксовані випадки неспрацювань.
Факти корупції в енергетиці є, але вони носять не системний, а індивідуальний характер. На цьому, звітуючи перед парламентарями, наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Він зазначив, що про такі факти стає відомо, зокрема під час проведення відповідних аудитів підприємств. Інформація про факти корупції одразу передається правоохоронним органам.
Всі енергетичні компанії завжди надають сприяння правоохоронним органам в виявленні або встановленні тої чи іншої інформації. Тому дуже важливо, щоб це все-таки мало індивідуальний характер і не транслювалося в контексті того, що всі енергетики є корупціонерами.
Факти зловживання в енергетичній галузі, зокрема щодо виділення коштів на добудову третього та четвертого енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції, стали основними причинами виклику міністра Галущенка до парламенту. За інформацією народних депутатів із фракції Європейської солідарності та «Голос», тринадцятого січня вони зареєстрували проєкт постанови про звільнення профільного міністра з посади. Попри війну, в Україні триває реформа інтернатних закладів. Цьогоріч на захист дітей та сім'ї передбачено понад двадцять сім мільярдів гривень. Значна частина фінансування піде на те, щоб діти, які з різних обставин залишились без батьківського піклування, могли зростати в сім'ях або будинках сімейного типу. Звітуючи перед парламентарями, міністерка соціальної політики Оксана Жолнович наголосила на важливості посилення підтримки родин з дітьми у громадах.
Є три причини, чому так відбувається. Перше – невміння, нерозуміння, незнання, як виховувати дітей. Друге – бідність. І третє – інвалідність. Це основні критерії. І ми почали з ними працювати. В цьому році запроваджено в двохсот наших центрах життєстійкості навчання компетенцій для батьків. Майте на увазі, хто працює в громадах, посилайте молодих батьків і не тільки, щоб вони знали, як виховувати дітей, як впоратися з тими проблемами, які виникають.
Народні депутати вшанували пам'ять захисників Донецького аеропорту, які стали символом незламності українського народу.
Цими днями ми згадуємо події десятирічної давнини, легендарну оборону Донецького аеропорту українськими кіборгами. Їхні імена вписані золотими літерами в серце України, а їхній подвиг є прикладом відваги, самопожертви та незламної віри у перемогу. Вічна слава героям!
Кіборги вистояли, не встояв бетон. Ця фраза увійшла в історію разом із подвигом військових добровольців, медиків та волонтерів, які надавали допомогу та підтримували наших бійців. Кіборги утримували Донецький аеропорт з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли у ворога була перевага і в живій силі, і в техніці. Бої за ДАП довели силу та мужність українських воїнів. Серед них були і нині народні депутати Роман Костенко, Андрій Шараськін та Ігор Герасименко.
Сьогодні день кіборгів Донецького аеропорту і тих, хто виводив з Донецького аеропорту людей. У нас в залі присутні Костенко Роман і Герасименко Ігор. Це саме ті люди, які причетні до цієї події. Дякую їм щиро.
В Україні буде новий порядок розподілу інвестицій.
Проект закону про внесення номер дванадцять тисяч двісті сорок п'ять.
Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що передбачає зміни до бюджетного кодексу. Документом пропонується визначати кошти міжнародної допомоги як публічні інвестиції, а видатки з фондів та низки субвенцій зібрати в одній структурі публічних інвестиційних проєктів.
двісті тридцять дев'ять. Рішення прийнято.
До неї мають увійти дорожній фонд, фонди поводження з радіоактивними відходами, розвитку водного господарства, декарбонізації, енергоефективної трансформації та інші. Розподіляти кошти буде урядова стратегічна інвестиційна рада. Такий підхід, на думку народних депутатів, це передусім можливість сконцентрувати фінансовий ресурс на найбільш важливих програмах, уникнути стороннього політичного впливу на розподіл міжнародної допомоги. Законодавці акцентують, що процес ухвалення рішень та результати їх реалізації також будуть публічними. Обсяг прямих інвестицій в Україні торік склав чотири мільярди двісті мільйонів доларів. Цьогоріч очікують їх збільшення на двадцять відсотків. Верховна Рада розпочала реформу щодо прозорості та ефективності управління державним комунальним майном. Народні депутати планують скасувати будь-які можливості викупу майна, що належать громадам, за безцінь. Відповідний законопроєкт ухвалено за основу. Він ліквідовує корупційні схеми та дозволяє приватизацію об'єктів тільки через конкурентні аукціони. Документ, зокрема, передбачає переважне право орендаря на придбання орендованого ним майна за найвищою ціною, запропонованою на аукціоні. Якщо орендар вирішить не користуватися переважним правом, йому відшкодують вартість здійснених невід'ємних поліпшень. Це дозволить громадам ефективніше управляти комунальним майном та не втрачати мільйони гривень на схемах із викупом.
Є дослідження, яке показує, що при таких схемах із викупом через невід'ємні поліпшення в середньому щонайменше сорок п'ять відсотків вартості втрачає громада порівняно із ситуацією, коли би такий об'єкт продавався через аукціон.
Існує така схема викупу майна через невід'ємні поліпшення. Це, по суті, корупційна схема. Більше не можна робити невід'ємні поліпшення і забирати цей об'єкт. Ви можете зробити невід'ємні поліпшення і розрахуватися за них в рахунок орендної плати, або вам можуть компенсувати, але це не означає, що ви повинні мати право викупити цей об'єкт за тією ціною, за якою хочеться по великому рахунку.
Мова йде про тих орендарів, які орендують державне або комунальне майно, і вони е, проводять ремонти, е, додатково обладнують це приміщення. І щоб вони не просто так мали право викупити без аукціону, щоб все-таки відбувався аукціон, але вони мали рівне право з іншими, е, все-таки, е, якщо мають бажання і кошти, викуповувати це майно.
Ти орендуєш державне якесь майно, а держава хоче це майно приватизувати, продати. Вона виносить його на аукціон, і ти теж можеш в цьому приймати участь. Якщо ти, якщо там дійшли до якоїсь ціни, ти маєш першочергове право за цю ціну придбати це майно.
Реабілітація військових – пріоритеті держави, заявила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Разом із спікеркою Сейму Латвії Дайгою Мієрінією українська парламентарка відвідала реабілітаційний центр «Рекавері» у Києві. Наразі тут відновлюється п'ятдесят українських захисників. Реабілітація кожного воїна супроводжується мультидисциплінарними командами лікарів. Завдяки підтримці Латвії нині українські медики мають можливість проходити курси підвищення кваліфікації, а двісті вісімдесят три військових вже отримали медичну допомогу в латвійському реабілітаційному центрі «Вайварі».
Перше, це, звісно, це такий обмін досвідом. Друге, це тримати руку на пульсі і розуміти, що, ну, на жаль, війна триває, і ви бачите, що ескалація продовжується, і дуже багато у нас є поранених. Тому треба якнайшвидше допомогу таку надати нашим військовим. І, звісно, це дуже потрібно і для розуміння оцих потреб, які є зараз насправді для фронту, для наших можливостей продовжувати боротьбу.
Nu, vispirms man ļoti pārsteidz tas, ko es te redzu.
Ми шоковані тим, наскільки серйозними травмами стикаються пацієнти цього реабілітаційного центру.
Es redzu, ka cilvēkiem ir ļoti smagas traumas, bet neskatoties uz visu, viņi ir pozitīvi noskaņoti un gatavi apņēmības arī gatavi apņēmības ārstēties, un šeit ir radīti, man liekas, ka ļoti labi apstākļi.
Також нас вразило те, наскільки оптимістично вони налаштовані і наскільки вони готові зробити все, щоб досягти повної реабілітації. І оглянувши цей центр, хочу зазначити, що тут створені чудові умови для реабілітації, але водночас потрібно ще дуже-дуже багато зробити, зокрема для того, щоб забезпечити всіх, хто цього потребує, якісними протезами, щоб допомогти цим справжнім героям.
Un, protams, ka ir ļoti daudz, kas vēl darāms un vajadzīgs, tostarp arī vajadzīgas dažāda veida ļoti labas un